Так, всім привіт. Вже шосте чи сьоме січня, сьоме січня, сьогодні субота. З із святом вас, і хотів вам показати, на що ми поміняли свою СЗшку. Тоді під тим відео з продажем СЗшки е, я зразу написав, що вона продана. Буквально через п'ятнадцять минут продалась СЗшка. Я написав, що продана, і деяким людям похвалився вже, що навіть їде до нас друга сівалка. Е, приїхала вона тоді двадцять дев'ятого грудня. Да, двадцять дев'ятого грудня, ну вже по темному. Не знімав процес вигрузки і всього остального через те, що трохи було не до того. Зразу почав знімати, а тоді трактор трохи всрався. Не схотів кун піднімати півтори тони, трохи були нюанси з вигрузкою. І було трохи не до зйомок. І плюс уже було темно, нічого не видно. І не було смисла в цьому. А після того мене вдома вже не було. Сьогодні ось приїхав додому і вирішив вам показати, так як питають люди, просять, покажи, на що ж ви поміняли СЗшку. СЗшка, значить, поїхала у Хорольський район, вісімдесят кілометрів від нас. Е, забрали її, мабуть, оце другого чи третього числа, ось пару днів назад. Приїхали, люди забрали. І сьогодні утром е, приїхали теж у Миргородський район, поїхав прицеп. Той, що був у нас до МАЗа, Зіловський отой. Так що прицеп теж продався. Год почався в нас із продаж. Так сказати. Ремсинтез вибрали того, що один із кращих виробників СГ продукції на українському ринку. Довели саме, звісно, по бюджету не дотягуємо, хоча хотілося б Ніку. Ну, а ремсинтез — золота середина між всякими, е, між деметрами отам і, і всім отим остальним. Е, Рішили вибрати ремсинтез. Я думаю, якби він був наскільки поганий, то ні Лаврик, ні Технічний, і ні багато з таких відомих агроблогерів не вибирали б цю компанію. Е, По ремсинтезу, значить, хотілося б уже Січ або щось міні-тіл, ноутіл, ну так як трохи страшно різко так переходить на таку технологію. І по відгуках ця сівалка теж не сіє, чи цей сіє не хуже тих по міні-тілу. Якщо волога дозволяє, то можна сіяти спокійно і такою. І наш вибор остановився на СРЗ три і шість.
Привезли її ще, я так поняв, що ще й краска не вспіла обсохнуть. двадцять восьмого числа, да, тоді на момент від... виходу відео позвонили е, ці, із заводу, сказали, що сівалка готова, можемо вести. І двадцять дев'ятого грудня, да, сівалка вже була в нас. Е, приїхало воно, значить, оце отаке все. Мабуть, ми поміняли трохи шило на мило. Усе тоненьке, холодець. Ось бачите, наклейку я вже обірвав. Наклейки всі були отставші. Їх приліпили, навіть не порозгладили. Отак пленку зідрали і все. Метіз страшний, слабий. Не знаю, з чого воно зроблено, ну, половина гроверів при установці дишла розлізлася. Шланги короткі. Муфти, не знаю, чи муфти їхні, а шланги короткі, під коротку сергу, чи як воно зроблено. Шланги додавали, гровера поміняли. Оце отаке. Це я вже зразу різко даже перейшов до мінусів. Ще нічого про неї не вспів і розказати, а вже отак. Так що буде вам чесний відгук, не проплачений. Значить, попросив, думаю, вже кремсинтез. На каналі видно, і з технічним вони сівалку робили, і з лавриком сівалку робили. Думаю, так ідуть на зміну конструкції. Трохи можуть людям допомагати. Попросив у них зробити сівалку нам із двадцятим міждуряддям. На що я почув відповідь «ні». Кожен хоче внести зміни, ми не можемо цього робити. Я то їх і понімаю, ну тим більше, каже, якщо ця сівалка буде на Ютубі, людям іще захочеться, побачать у вас, що ви, ми вам зробили зміни, і будуть, кожен буде нами командувати, ні, ми на таке не будемо йти, хочете брати, беріть готову. Беріть таке, як є. Так що прийшлось нам брати із п'ятнадцятим міжряддям, хоча проблеми у тому, щоб зробити із неї двадцяте міждуряддя, або яке даже хочеш, особо немає. Металокерамічна втулка, увесь кронштейн кріплення на стремянки. Увесь сошник, уся секція держиться на одній стремянці. Тут верх оцей пружини кріплення держиться одним болтом. Здвигай, роби міжряддя, яке хочеш. Проблем немає. На оцьому полімерному висівному апараті є заводські е, ці заслоночки. Не треба нічого чудить, думати, як в СЗшки, нічого вигадувати. Яке треба, заглушив і все, з цим проблем немає. Ну вони отказали. Отказали, то й отказали.
Ото таке. Так. Ну тут по, по цьому із мінусів я вже бачу, що треба сюди робити якусь ступенечку, так як висота вище коліна. Як сюди залазить, я не даже ось просто зараз залізти важко, а як мішок треба буде подавати. Треба буде щось сюди робити. Ну і хотілося б зробити якусь ось сюди ступенечку, так як що відстань тут велика. І ось сюди униз до банки вже не достанеш рукою, як на, сіво, на СЗшки розгорнуть зерно. Вона то, звісно, зроблена для великих господарств, де немає проблем із загрузкою сівалки. Все загружається автоматично і про це ніхто не думає. Півящика осталось, досипали і все. Ну, а так як ми сіємо по маленьких кусочках, вічно у нас хтось на сівалці розгортає. Оце таке. Сошники із зміщеним центром, пружини якісь усилені. Виток шестерка. Обіщали вісімдесят кілограм. Тиск у них. Ну, а там будем, будем дивитися, що воно покаже, як вона покаже себе в експлуатації. Буду робити вам, показувати чесний відгук, не проплачений. Оце таке. Одна суцільна кришка. Звісно, теж при розгортанні зерна на маленьких діляночках буде неудобно. А як упаде, то й руки поперебиває. Ну, нічого. Бачили, що вибирали, як кажуть, так що нічого жалуватися. Оце таке. Вибір пав наш на ремсинтез. Так що будемо пробувати дивитися, як вона буде себе показувати. І ще що хотів сказати. Тоже почти під кожним відео просите, питаєте за сою. Значить, робили ми лабораторний аналіз своєї сої у Полтаві, мабуть, чи в Дніпропетровську, я вже точно вам не скажу. Батько відправляв, результати мені на телефон прийшли. Попробую вам їх зараз показати. І якщо комусь е, нужна соя на посів, отакі ось у неї аналізи. Я думаю, побачили. Ні, остановіть відео, подивіться. Так що, якщо комусь соя на посів нужна, то самовивозом можете приїхати купити. Полтавська область, десять кілометрів від Лохвиці. п'ятнадцять тисяч тонн ціна.
На даний момент та з самих жнив ми продали вже більше десяти тонн. Таким способом, хто недалеко, тут люди приїжджають, постійно купляють, і вже около десяти тонн заказано. Люди беруть, немає можливості її возити на нову пошту, відправляти. Ми собі купляли посівну пшеницю, то за п'ятдесят кілограмів, да, за п'ятдесят кілограм мішок, той, що приїхав на новій пошті, ми заплатили щось дуже-дуже багато за доставку. Так що просто нема смислу, нерентабельно її відправляти новою поштою. Як то, якщо хтось живе там сто-двісті кілометрів від нас, і, ну, понятно, що за сто кілограм їхати не будете, ну, було б, звісно, краще приїхати взяти самим. Оце таке. Так що, якщо комусь треба, то номер телефона буде внизу і в описі. Аналіз побачили. І все, вже люди беруть. Оце таке. Ну, а на цьому все. Всім спасіба за перегляд. Ще раз всім зі святом. В кого є опит експлуатації такої сівалки, може по налаштуваннях, що, що підкажете, де що зразу може підкрутить. Ждемо ваші поради в коментарях або номер телефона знизу. Дзвоніть, будемо спілкуватися. Все, всім дякую, до побачення.